Кому війна, а кому бізнес? Дніпропетровського військкома підозрюють у незаконному збагаченні у часі війни. За інформацією поліції, від початку повномасштабного вторгнення чоловік набув майна на 350 тисяч доларів. Саме такі статки виявили під час обшуків за кількома місцями його проживання та на роботі.
Яка має значення для провадження.
Я зрозумів.
Якщо у вас є сейфи,
За даними правоохоронців, за півтора року керівник Дніпропетровського ТЦК встиг оформити на батька кілька автомобілів та дві квартири у Дніпрі. Також чоловік зареєстрував на члена родини підприємство, яке придбало нежитлове приміщення площею близько 500 квадратних метрів. Вартість майна значно перевищує його законні доходи. За даними ЗМІ, йдеться про Анатолія Пікала. Яким чином війна допомогла військкому розбагатіти, розслідують правоохоронці. За незаконне збагачення чоловіку загрожує від 5 до 10 років тюрми з позбавленням права обіймати певні посади близько 3 років. Наразі йому готують повідомлення про підозру.